В який саме момент ви зрозуміли, що ваше життя, воно поділилося на до і після?
Коли почула фразу від мами «Вставай, війна почалась». Було дуже страшно.
Саме в той момент ви зрозуміли, що життя більш ніколи не буде тим самим.
Да. Бо це сказала мама, якби хтось інший мені це сказав, це б не так не вплинуло на мене.
Ви щось їй відповіли?
Ні. Вона сказала збирати тривожний рюкзачок, і я почала це робити, і все. Потім вийшла на кухню, запитала, що робити, взагалі ми кудись їдемо. Вона сказала, що нікуди ми не підемо, бо у нас бабушка з дідушкою, собака. І там було дуже важко виїхати, взагалі по Києву було дуже багато пробок. Та й там нікуди було йти. То ми залишились.
І весь час ви залишаєтеся у Києві?
Да.